Сьогодні, 8 березня, лозівчани відпочивають, а вчора приймали вітання на роботі. Чоловіки усіх підприємств, закладів та установ міста поздоровили своїх колег-жінок. Як вітали прекрасну половину та про які подарунки мріють жінки, розповість Анна Красноперова.
У виконкомі жінок починають вітати ще на початку робочого дня.
Очень трепетно, нежно, замечательно, прям по-весеннему.
Приємна несподіванка, шикарно.
Вітати жінок лише за радість, кажуть чоловіки.
Это все идет от чистого сердца, от любви к нашим женщинам, мы дарим им искренние чувства, им дарим им весеннее настроение.
Вітають зі святом і працівниць на комунальному підприємстві «Теплоенерго».
Живите ярко, чаще улыбайтесь и украшайте этот мир собой. С праздником!
Після урочистих поздоровлень чоловіки переходять до вручення подарунків та обіймачок.
Это замечательно, это прекрасное и праздничное настроение на весь день, на всю неделю, что там говорить.
У нас настоящие мужчины на предприятии работают. Мы очень довольны. <laughs> Спасибо большое.
Опитані нами чоловіки запевняють, без уваги своїх жінок не залишать.
Ну, что-нибудь подарю в любом случае. Ну, не знаю. Пока ще думаю, вибираю, хожу подарок пока.
Самі жінки зізнаються, на вітання дуже чекають, а ось побажання щодо подарунків різняться.
Наверное, духи. Просто поздравления, цветы, любовь, уважение.
На 8 березня я хочу слова вдячності від дітей і онуків. І більш нічого, мені вже нічого не треба.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.